Здоровенькі були. От такі у нас новини. Ураган Іан летить прямо на нас, прямо на Тампу. От. Ми живемо ось тут. І траєкторія показує, що йде прямо на нас. Звичайно, він може відхилитися звідси сюди або звідси сюди, але оце по-любому він десь отут пройде. Ну і частіше всього вони тримаються ближче до центру проекторії. Хоча може повернути, звичайно. Але в принципі вже навіть якщо поверне, він все рівно нас задіне сильним вітром і так далі. Тому треба готуватись. Я вже вчора почав. Зараз доп'ю кави і йду далі готуватися. Меблі всі ховати з вулиці і вікна закривати шатерсами. Візьму вас з собою, покажу, як Флорида готується до урагану. В принципі, саме страшне це, я не знаю, як українською мовою називається. Зараз я перекладу і скажу. Storm Surge українською називається штормовий прилив. Це під тиском урагану, так як там, де ураган, це ерія високого тиску виходить. Він настільки тисне на воду, що він ніби як розпихає воду по сторонам. Ну, це як взяти і в стакан води почати дмухати. По сторонам вода розійдеться, всередині ямка утвориться. Оце так само, тільки на величезному рівні. І прогнозують, що 3-4 метри підніметься вода у нас тут на побережжі затоки. У нас є знайомі, які живуть на воді. Це в них тепер хата буде під водою. Метр, мабуть, води в хаті буде, якщо справдяться такі прогнози. Ми то достатньо далеко від узбережжя. Я не знаю, скільки в кілометрах, може 20. І в нас тут річок близько ніяких немає, які входять в затоку. То в нас, в принципі, в плані затоплення відносно безпечна місцевість. Тому ми, в першу чергу, від вітру ховаємось. А деякі друзі вже вчора евакуювались, ну, вірніше, їх заставили, обов'язкова евакуація. Ще деякі друзі сьогодні мусять евакуюватись. Це в основному ті люди, які живуть близько до води.
Drinking warm water before bed erases years of
От. В нас евакуації не буде, ми будемо пересиджувати шторм вдома.
Single day, damaged gums every night as they sleep.
От. Ще проблемка з цим штормом зараз покажу, що він сповільнюється. Не слабшає, а сповільнюється. Ось отут він буде. Ось. Ще далеко від, ну, відносно далеко від Флориди. Хоча це середа 8 ранку, сьогодні вівторок, 9 ранку. Ми вже сьогодні після обіду почнемо відчувати вітер від урагану.
От, ураган зараз над Кубою третьої категорії, але вже південна Флорида відчуває от вітри від урагану. Ще він йому трошки пройти, і ми вже будемо відчувати його вітри. От. А тут он дядько розказує, наскільки він сповільнюється, що отут все. Зараз я трошки відмотаю. От. Отут ураган, ось, 8 ранку середа, 8 вечора середа, 8 ранку четвер і 8 вечора четвер. Тобто <clears throat> за однакові частинки часу <clears throat> він все менше і менше дистанції проходить. І це погано. Бо весь цей час дощ буде лупашити, весь цей час вітер буде. І так як він уповільниться прямо над нами, то ми довше будемо сидіти під вітром і дощем. Тобто ще від дощу трошки може позатоплювати. Ну таке, не дуже хороші новини. Тому йду зараз на вулицю, чіпляти, закривати далі вікна. Як бачите, те вікно у мене ще не закрите. Зараз піду його закрию. І всі меблі, які залишилися на вулиці, перенесемо в хату на наступні пару днів. І будемо сидіти в хаті, як в бункері.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it, I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna With me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't.
Басейн закрив. Меблі всі поносили в хату, гриль в гараж завезем. Забронювали тут всі вікна. Отак. Ще з однієї сторони і спереду залишилось. Проведу вас через мій сад банановий. Ой, шкода, якщо їх ураган потріпає. Ще банани, вони рослини тропічні, вони до ураганів загартовані. Ну, але все рівно може зламати. Їм буквально ще пару тижнів і вони будуть спілі. У мене тут бананів, ого-го. От банани. От банани. Там банани. Тут банани. Оце хтось будує паркан, щоб загородити басейн від сусідських очей. А в мене банановий сад. Але не тільки банановий. Тут в мене ще ананаси ростуть. От. А отут ось папая. Ось таке воно дерево папаї. Тропічний сад в мене. Шкода, якщо його ураган поламає. Ну і зараз на оце вікно будемо вішати. Важко буде за бананами його закрити. І там он ще є три вікна. Я вже поносив шатерси. Ми як купили будинок, ну ми його будували по суті. От. У нас в гаражі шатерси є. Зараз покажу їх. Ось тут вони у нас в куточку стоять. І от я їх зараз достаю. Ось вони всі пронумеровані, є інструкція, які номери на які вікна вішать. От я зараз слідую цій інструкції і буду вішати всі, що залишились. Гриль під двері перевіз, але це тимчасово. Сьогодні ще ввечері поїду забирати Романа з садочку. І тоді машини так ширше поставимо, щоб гриль сюди помістити. Ну ось, з таким написом ми вже їздимо півроку. Ну ось і все. Ці вертикальні збоку було вішати набагато легше, ніж горизонтальні. Зараз ще покажу спереду.
Спереду у нас лише одне вікно. Ось його закрив. Двері вхідні закривати не буду. І ще одну річ, яку не забув. Відкрив оцю штуку. Бо минулого разу, як був ураган, вона впала. Ці дверці вони не тримаються, вони просто там лежать. І їх десь підтягнуло, і вони впали, машину стукнули. То я зараз зразу відкрив, хай краще вітер собі шумить, гуляє. Тому що двері від гаража, вони як закриваються, то все рівно невеличкі щілини є і знизу. І вітер тут гуляє сильний. І з цієї сторони я вже хату теж вікна закрив. Все. Готові до урагану. Тепер головне, аби світло не вирубило. Це те, від чого ми самі не можемо убезпечитись. Бо з нашою флоридською жарою жити без світла, це значить жити без кондиціонеру, а це важко. От, з такою температурою і вологістю. Так що все, тепер чекаємо. Коли ж він прийде, слідкуємо за новинами. Будемо бачити, як воно все. Спостерігаю за новинами, як рухається ураган. Ось він зараз уже Кубу оминув. Куба ось закінчилась. Ось око урагану. І як бачите, ось ці вітри, хмари, вже близько до Тампи. От вони. Ще не над Тампою, але близько. І зараз я вийду на вулицю, покажу вам їх, бо їх уже видно в небі. Хмари ці. А ось, до речі, так, тепер у нас такий вид з вікна. Там внизу щілинку трохи видно, а ось так у нас всі вікна закриті. Зараз вийду, покажу. Як бачите, не тільки я, інші люди теж. Вон шатерси повішали і там, і тут. Готуються. Мало хто втікає, у нас тут area нас не повинно затопити. Тут більш потрібно боятися вітру. От. Ну і під час урагану торнадо можуть виникати. Так ось, я зараз показую вам південь. На півночі теж є хмарки, але там якось не так страшно. Дощу ще немає, на небі сонечко так пробивається поміж хмари. Але ось там видно, що там уже темніше на південь. Це вже ураган. Ну і хмари, як бачите, з заходу на схід рухаються. Тобто ураган крутиться проти годинникової стрілки, якраз з заходу на схід. Верніше, з сходу на захід. Там схід, тут захід. Тобто зі сходу на захід хмари йдуть. Ну і досить швидко рухаються. Ось це вже ураган. Ще пару годин і в нас тут теж уже із оцих хмар почнеться дощ. Ну, але поки що вітер ще не сильний.
Десь завтра ввечері повинен стукнути по Флориді. Вернувся знов до комп'ютера і хочу показати, що по останнім прогнозам ураган трошки змістився на схід, траєкторія урагану. Він то ще біля Куби, але вже траєкторія не прямо через нас проходить, як було до цього, а чуть-чуть східніше. І тобто він раніше вдарить по побережжю Флориди, по сьогоднішнім прогнозам. Це завтра о 8 вечора він десь в районі Сарасоти має впасти третьої категорії, ну і зразу зменшиться. Для нас конкретно, ми ось тут, якщо мишку мою видно. Для нас це дуже хороші новини, бо ураган завжди крутиться проти, якщо дивитися от згори, проти годинникової стрілки. І самий сильний вітер на, получається, ну, якщо подивитися на годинник, то між 12 і 3, між 12 годиною і 3, от в цій частині, в північно-східній частині, виходить, ну хоча не зовсім північно-східній, якщо ураган йде горизонтально, то ось тут. Ну, по суті, от якщо ураган — це годинник, то від 12 до 3 там самі сильні вітри. А ми получаємося з цієї сторони від урагану, якщо він буде проходити, тут трошки менші вітри. Тобто поки що по прогнозам після удару об Флориду він з третьої категорії впаде до першої. Ну і так як ми з цієї сторони, то в принципі у нас вітри повинні бути, ну, як звичайний шторм або максимум там першої категорії ураган. Це дуже хороші для нас новини. Але все рівно рухається повільно, і як от показують, що в середу 8 вечора прогнозують, впаде на берег, швидкість 125 миль за годину. І до 8 ранку за 12 годин дойде приблизно до нас, ослабне до 85 миль, і аж до 8 вечора ще буде по Флориді йти. Тобто дощі у нас будуть лить 2 дні. От, то трошки, може, переживати маємо через дощі. Але на рахунок вітру, то вже трошки краще прогнози. Сходили ми ще на Hurricane Party. Вечорниці, <laughs> я не знаю навіть, як це правильно перекласти на українську мову. Свято? Як party перекласти? Тусовка. Тусовка в честь урагану. Прийшов додому і дивлюсь, що ж там все-таки помінялося. Схоже, що завтра ввечері десь приблизно о 6 торкнеться Флориди ураган. І поки що траєкторія не змінилася з попереднього огляду. Тобто, все-таки ураган поки що проектують, що пройде на схід від нас. Що, в принципі, для нас хороші новини. Менші вітри, менше пошкоджень.
Так що ми лягаємо спати вівторок ввечері. Ну і будемо чекати. До речі, зараз ми не вдома були, ми були в гостях. І коли верталися назад, допомогли людям поставити теж шатерси, а коли верталися назад, вже трошечки-трошечки починається дощик капати. Ну, але ще не сильно, ще фігня. Тому зараз ми спати, поки що на вулиці тихо. Ну, а буду продовжувати зранку знімати і розказувати, що там і як там. Проснувся в середу, дивлюся ранкові новини. Ураган наближається. Ось він де. Вже близько біля Флориди. В нас поки що тихо, спокійно, можна сказати. Вітер не сильний. Ну і ось як змінилася траєкторія. Ще вчора вранці траєкторія показувала, що центр оцього конусу прямо через нас, через Тампу йшов. А зараз вже трошки змінилося ще далі на схід. І схоже, що він четвертою категорією влупашить десь трошки південніше, в районі Форт Майерса. А ми взагалі вже виходимо з конусу, ну, з конусу цього. Це не значить, що в нас тут не буде ні вітру, ні дощу. У нас і вітер, і дощ буде, але не самий страшний, не самий сильний. Тобто нас Тампу обходить стороною. Схоже, що зараз він прямо через Орландо піде. Ну, але поки він дійде до Орландо, то він вже тут трошки послабшає і спаде з четвертої категорії, мабуть, на першу. Ось зараз, ну не зараз, а десь 2 години назад ці новини вийшли. А, 4:30 ранку, зараз 9 ранку. Вже 4 години тому. Око було в 50 милях від берегу Флориди. Ну і десь в цьому районі, в районі цих міст, скоріш за все, буде торкнеться берегу. Ну а на вулиці поки тихо. Дощ моросить, але падає вертикально, не горизонтально. Часто під час ураганів дощі горизонтальні, від того, що вітер дуже сильний. Ну так. Поки спокійно, поки ніде ніякого мусору ще не валяється. От по пальмам видно, що в принципі вітру немає. Ну, але чекаємо вечора. Ввечері десь Флориді торкнеться. Ну, а ще дивлюсь, скільки дощу передають. Ось в нас тут, в наших районах, десь в районі 7 інчів, це 18 сантиметрів опадів. А ось там південніше, там, де він приблизно буде бити по берегу і буде йти ось 20 майже інчів. В Лейкленді ось 20, от як він буде йти. 20 інчів – це пів метра дощу. Друга дня, ураган наближається до Флориди. Ось де він є. Трошки південніше від нас. Сарасота – це десь 2 години від нас їхати. Сюди десь 3 години. Кейп Корал, Форт Майерс. Туди стукне ураган.
Четверта категорія, швидкість вітру 155 миль на годину. 156 миль – це вже категорія 5, тобто він практично п'ятої категорії ураган. Наробить там біди. В нас теж вже починає трошки посилюватись вітер, але ще не сильно. Ось збоку показують кадри, як зараз там вода, вітер сильний. Зараз вийду до нас на вулицю, покажу. У нас вітер посилюється, дощ іде. Ну але ще поки нічого суперстрашного нема. Десь я бачив, що мені вже на кришу з пальми падають. На дах з пальми падають обірвані листки. Ось теж валяється. Ну це, мабуть, він в мене на даху і був. А, он ще є. Ну от. Вже трошки починає зривати листки, які не дуже крепко висять. От. Так, посилюється вітер. <clears throat> Ще ну... Ох. Холодний дощ. Ще но прокатався, їсти купив. Магазини майже всі закриті, ресторани майже всі закриті, важко було знайти щось відкрите, але було. Купили, перекусили. У нас то є вдома їжа, але щось захотілося щось такого готового. От. Ну і поки сьогодні ще можна, поки зараз ще не все закрито, бо я думаю, на вечір закриється, завтра вранці не факт, що відкриється назад. То ми вирішили перекусити. Ну так, у нас ще спокійно, це ще можна сказати спокійно. Але наближається ураган, ще пару годин і стукне по Флориді. В Нейплс машини вже плавають. Вже позатоплювало. Кі-Вест теж потріпало трошки. Сказали ще в новинах, що близько 3 мільйонів людей під евакуацію підпало. Це ті люди, які живуть на побережжі, в зонах, які може затопити. Ну а таких в Флориді дуже багато. Ураган вже стукнув по Флориді, а в нас он навіть небо трошки видніється. Ну, схоже, що гірше вже не буде. Оце отакий вітерець. Достатньо далеко він все-таки пройшов від нас. Так що
Але так швидко хмари йдуть.
можна сказати, що зря вікна закривали, але краще. О, який вітер.
Краще потратити час на підготовку, чим лишитися не готовим. Але дощ холодний. В кінці вересня таке рідко буває. Ну, якби не ураган, то жара би була. А так, ух, холодно.
Реально холодно. Бррр.
Вітер на ніч все сильніший. Ананас нам поламало. І папаю на бакярді я ходив, дивився. Сильно погнуло. І вітер тільки здіймається і буде вночі ще сильніший, то я думаю, що, мабуть, папаю нашу вирве. От. Ну, але ми ще дуже легко обходимося. Як уже в новинах кажуть, що цей ураган п'ятий по силі за всю історію ураганів, які вдарили по США. А ось так виглядає південь Флориди. Місто Нейплс і та сторона Флориди. Там машини плавають. Близько мільйону людей у Флориді зараз вже без світла. Нас обходить стороною, нам повезло. На півдні то там мерва робиться. І там ще досі не знають, скільки людей залишилися, не евакуювалися, бо зв'язку нема. От скільки води, гляньте. Ось, виходить, ураган тут стукнув. Зараз він десь отут знаходиться. А ми знаходимось ось отут. До нас тільки самі-самі краї урагану доходять. Ось саме страшне сталося на південь від Тампи-Бей. Ранок наступного дня вийшов на вулицю. Нас світає. Небо ніби розвиднюється до другої половини дня. У нас буде вже сонце світити. Ураган ще над Флоридою, верніше, він же навіть не ураган, він уже тропічний шторм. От, але ніби все нормально. В нас все нормально. Там в Форт Майерсі Там в Форт Майерсі, в тій частині Флориди, там біди наробило. По-моєму, п'ятий по силі ураган за всю історію США. Чи по силі, чи по тому, скільки він понищив всього. Пальми стоять. Ось. Ананас виламав нам ураган. Лежить он. А, шкода. Але все ціле. Я вирішив піти, піду зараз шатерси. Трошки не всі, але ззаду за хатою зніму, щоб хоч трохи в хату світло попадало. От. Він до нас уже не вернеться. Нас гірше, ніж зараз, нас вже не буде. От. Але перейдіть, якщо ще не бачили, пошукайте відео Ураган Іан, Hurricane Ian, щоб подивитися, що він наробив в Форт Майерсі, в Нейплсі. Там жах. Мільйони людей без світла, багато кому затопило будинки до другого поверху. Я вам вчора читав, люди про допомогу пишуть, просять. В основному старші люди, хто не зміг евакуюватися або не встиг, і їх затопило. Там на третьому поверсі свого будинку сидить, два поверхи затоплено. Нікуди втікти не може. От таке було. У нас друзі, добре їх потріпало. Вони втікли зі своєї хати в інше місце, і їх ще й в іншому місці потріпало, бо ураган прямо там близько пройшов. Але тепер вони не знають, що у них вдома. Бо камери, які вдома є, вирубили ще в 5 вечора, світло пропало. З сусідом останній раз, як балакали, то казав, що був сильний вітер, що дерева попадали, що їм паркан поламало, але ніби хата стояла. Ну це ще було о 5 вечора. А що далі? Не знають. Приїдуть додому, побачать. Отаке. Ну, нам повезло. Нас він обійшов стороною. Банани всі стоять. Бананам хоч би що. Папаю ось погнуло. Вона рівно вверх стояла, дивилася, а зараз от як висить. Мабуть, треба буде щось принести і підперти її з цієї сторони. Але головне, що стоїть, а то мені шкода було, перша папая виросла, хотілося плоди попробувати. От. Але нормальок. О, сусідів. Це що таке? Це авокадо, мабуть, чи що це за дерево? Так, погнуло його. Ну, завалило.
Нас то нормальок. Наш садок стоїть. Іду зніму оці шатерси. І ось ці, що тут. Оці. Щоб трошки в хату світло попадало. Може, навіть тут зніму, раз я вже тут буду працювати. І в офісі в себе зніму, щоб вдень трошки світло було. А потім решту ввечері дознімаю. Тут ще заодно можна буде поприбирати навкруги басейна. 20 градусів на вулиці. Ще в вересні ніколи в житті я такої температури в Флориді не відчував. Так холодно. О, так краще. В спальні трохи, щоб видно було. Тут повністю відкрив, щоб було видно. Зараз ще піду собі в офісі відкрию вікно. А то працювати в темноті не хочеться. І Ромі в кімнаті, щоб там як буде гратися, то щоб йому було цікаво. Та й таке, пережили ми ураган, нас він не зачепив, нам пощастило. Ну, на цьому, значить, все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, всім пока.